Створення даного центру, воно дозволяє збільшити інтенсивність підготовки не тільки підрозділів батальйону, а добровольчих формувань батальйону. Також можливо залучення учнів старших класів для проведення навчальної військової підготовки. Зазначені заходи дадуть змогу збільшити оборонний потенціал Фастівського району, батальйону і бригади в цілому.
Наша група інструкторів проводить навчання безпосередньо з таких напрямків, як тактична медицина, інженерна справа, вогнева підготовка, тактико-спеціальна підготовка, засоби зв'язку та комунікації, топографія військова і БПЛА. На даний час у нас проходить навчання група з ДФТГ. Люди зацікавлені, вони вмотивовані. Я думаю, що якщо так далі піде, їхній рівень буде тільки підвищуватись. Від того, як буде навчені добровольчі територіальні формування громадян, тим краще для нас, оскільки вони є резервом нашого батальйону.
Доцільність цього центру, вона дуже суттєва, тому що особовий склад повинен володіти відповідними навиками, які дозволять зупинити ворога і його знищити. З перших днів війни особовий склад сильно мотивований, тому людей, бажаючих, дуже багато, і було б дуже гарно, якби створити графіки, коли ми можемо робити ротацію навчальних груп і рухатись вперед.
Ми приїхали сюди вчитися, тому що ми з перших днів стали на захист своєї батьківщини без ніяких навиків.
Я являюсь зв'язківцем і інструктором зі зв'язку в нашому навчальному центрі. Ми маємо цифрові радіостанції Motorola, цифрові радіостанції Hytera, аналогові радіостанції. Ну, це любительське радіо, яке зараз на блокпостах з початку війни використовувалося і досі використовується. Також трішки у нас є російського обладнання, яке теж вчимо трошки людей, щоб якщо десь у нас не будуть поломані рації, можна було скористатися тим, що нам подарували наші сусіди.
Я готувався до гіршого, чесно скажу. Я думав, якісь палатки, сарай якийсь.
Та ні.
Хлопці приїхали, вчора кажуть, ого.
Наша громада високо оцінює ініціативу щодо створення такого центру, адже, враховуючи ті виклики, які зараз стоять перед Україною, надзвичайно важливо мати на місцях підрозділи, які можуть захистити свої домівки, захистити свої населені пункти.
Для роботи навчального центру конче необхідно, по-перше, це інтерактивний тір, обладнання страйкбольне було б дуже добре залучити для підготовки з тактичних навичок.
Ну і матеріальна база з інженерної підготовки також потребує досконалення.